Ласкаво просимо на мій канал. Я Krystyna, і сьогодні ми зануримося у світ спорту. Спорт – це більше, ніж просто активність, це пристрасть, стиль життя, а для деяких навіть одержимість. Від футболу до баскетболу, від тенісу до плавання – кожен знайде щось для себе. На цьому занятті ми заглибимося в різні види спорту. Незалежно від того, чи є ви досвідченим спортсменом, чи тільки шукаєте нові хобі, на цьому занятті знайдеться і для вас щось. Тож вдягайте кросівки і готуйтеся до руху. Почнемо зі слова «спорт». В перекладі на українську це так і означає «спорт». Повторюйте за мною. De sport. De sport. Наступне слово bewegen. В перекладі на українську це означає рухатися. Скажи це слово зі мною. Het bewegen. Het bewegen. Слово gezondheid означає здоров'я. Повторюйте за мною. De gezondheid. De gezondheid. Слово fysiek означає фізичний. Давайте скажемо це слово разом. De fysiek. De fysiek. Fietsen – це є слово, що означає їзда на велосипеді. Повторюйте за мною. Het fietsen. Het fietsen. Слово voetbal означає футбол. Скажи це слово зі мною. Het voetbal. Het voetbal. Basketbal – це слово, що означає баскетбол. Повторюй за мною. Het basketbal. Het basketbal. Слово zwemmen означає плавання. Скажи це слово зі мною. Het zwemmen. Het zwemmen. Теніс – це слово, що означає теніс. Повторюй за мною. De tennis. De tennis. Lopen означає бігати. Скажи це зі мною. Het lopen. Het lopen. Фітнес – це слово, що означає фітнес. Повторимо разом. De fitness. De fitness. Спортклуб означає спортивний клуб. Скажемо це слово разом. De sportclub. De sportclub. Dans – це слово, що означає танець. Повторюй за мною. De dans. De dans.
Слово golf означає гольф. Скажи це слово зі мною. Het golf. Het golf. Gymnastiek – це слово, що означає гімнастика. Повторюй за мною. De gymnastiek. De gymnastiek. Слово wedstrijd означає змагання. Скажи це слово зі мною. De wedstrijd. De wedstrijd. Слово winnen означає перемога. Повторюй зі мною. Het winnen. Het winnen. А слово verliezen означає програш. Скажи це слово зі мною. Het verliezen. Het verliezen. Competitie – це слово, яке означає змагання. Повторюй за мною. De competitie. De competitie. Слово medaille означає медаль. Скажи це зі мною. De medaille. De medaille. Це був наш 20-й урок «Вивчаємо нідерландську мову». Сьогодні ми зосередилися на вивченні різних видів спорту та пов'язаної з ними лексики. Не забувайте слідкувати за нами на нашому каналі в Instagram, щоб регулярно переглядати повторювальні картки, які освіжать вашу пам'ять. Також слідкуйте за нашим каналом на YouTube, щоб побачити більше цікавих уроків. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі!